Науковці досі не можуть довести, що папороть цвіте. Але українці давно це знають. Цвіте. І ще й відкриває всі скарби світу, показує, хто тебе зраджує, і навіть дарує щастя. Єдине але, треба знайти її вночі, в лісі, самому. Ця легенда стала головною традицією одного з найяскравіших українських літніх свят – Івана Купала. До речі, це давнє слов'янське свято схоже на чеські обряди на Святоянську ніч, але з власними особливостями. Свято Івана Купала – одне з найзагадковіших у слов'янській традиції. Це ніч вогню, води і кохання. У назві поєдналися язичницьке й християнське. Купала від слова «купати» або від імені стародавнього божества, а Іван – це вже Іван Хреститель. У ніч Купала запалюють багаття й стрибають через нього. Вогонь дарує здоров'я. Закохані перестрибують разом. Не розпустили рук, кохання буде міцним. Також очищаються водою, купаються або обливаються, бо саме цієї ночі вода вважається чарівною. Але й небезпечною, бо за повір'ям усе нечисте прокидається. Ще одна традиція – пускати вінки на воду. Дівчата сплітають вінки з квітів і дивляться, як вони пливуть. Рівно буде щаслива доля. Потонув, на жаль, сльози. А хлопці ловлять ті вінки, що їм до серця. І, звісно ж, головна легенда – цвіт папороті. Вважається, що він розквітає лише цієї ночі. Хто його зірве, отримає силу, багатство і знатиме всі таємниці світу. Що ж, я особисто ніколи не шукала квітку папороті, тож усі таємниці світу вам не відкрию. Але сьогодні на каналі «З українським серцем у Чехії» я хочу нагадати вам, що таке Івана Купала. Чарівне, трохи містичне, але дуже тепле свято.
Ще я поділюся своїми авторськими віршами, які присвячені саме цій особливій ночі. В Чехії теж є аналогічне свято. Воно трохи інше, але в ньому теж є вогонь, вода й магія літа. Про це згадаємо теж. Тож залишайтеся зі мною, буде цікаво, щиро і по-купальськи загадково. Скажу одразу кілька слів про Чехію. Тут є своє свято, схоже на Івана Купала. Це ніч Святого Яна або Святоянська ніч. Відзначають її в ніч із 23 на 24 червня. Приблизно в той самий період, що й Купала. У чехів ця ніч також вважається чарівною. Люди колись вірили, що саме в цю ніч рослини мають найбільшу силу, а трава зцілює. Особливо важливим був звіробій. Його тут називають святоянською травою. Так само, як і в Україні, чехи колись палили вогнища, стрибали через них, водили хороводи, а дівчата пускали вінки на воду. Дуже схожа традиція. В Україні свято має християнське коріння, пов'язане з Іваном Хрестителем, але зберігло багато давніх звичаїв. І хоч зараз його святкують рідше, ця ніч усе ще залишається символом літа та сили природи. Пам'ятаю святкування Івана Купала ще з дитинства. Щороку біля озера в парку збиралося багато людей з музикою, жартами і солодощами. Все закінчувалося пізно ввечері, коли запалювали велике вогнище і танцювали навколо нього. Саме в один із таких вечорів я вперше почула про квітку папороті. Насправді, головна традиція цього свята не в парку, а в лісі. Колись люди вірили, що лише раз на рік трава може зацвісти. Серед високої папороті рівно опівночі з'являється дивовижна квітка. Вона нібито дарує здоров'я, довголіття, незлічені скарби й уміння, недоступні звичайній людині. Це було надзвичайно цікаво, і, мабуть, кожна дитина, почувши таку легенду, захоче дізнатись, а чи були ті, хто знайшов квітку? Ні, таких не було. Сучасна наука стверджує, що папороть не цвіте, так і кажуть дорослі дітям. Але вірити в диво хочеться завжди. І щороку знаходяться відчайдухи, які вирушають уночі до лісу.
Пізніше мені доводилось святкувати Купала в літніх дитячих таборах. Ми плели віночки й пускали їх у річку. Зазвичай віночки пливли за течією, і це вважалося добрим знаком. А пошук квітки залишався лише темою для розмов. У ліс уночі нас, звісно, не пускали. Але зараз я присвятила саме цій легенді свої авторські вірші чеською і українською мовами. Послухайте. Kdysi hledali květy kapradí, jejich okvětní lístky hoří, do lesa jdou staří i mladí, zázraky jenom víra tvoří. Objeví se květina jasná a okamžitě slyšet zvon, zvon jako z nebe silně zazní, a hned na to se ztiší on. Květina nahle zmizela, a teď je kolem obyčejná kapradina. Už vůbec není znát, že tu byla a zmizela podivná ta rostlina. Не смутні, знову ten květ найдеш. Šance zas bude až za rok. A pamatuj, za štěstím kráčeš, rozvaž pozorně každý krok. Всі вірили, що папороть цвіте, що пелюстки її вогнем палають. До лісу і сьогодні дехто йде, бо досі цю легенду пам'ятають. Яскрава, вогняно-червона квітка з'являється, і раптом чути дзвін, дзвін ніби з неба голосно лунає, і враз стає тихішим він. І квітки вже нема. Навколо тиша, навколо тільки папороть зелена. Її, звичайно, вітерець колише, зіркове світло сиплеться на клени. Ні, не журись, ще знайдеш квітку. За рік отримаєш нагоду. І однієї ночі влітку її зірвеш. Це буде згодом. Вірші не єдине, що я сьогодні приготувала. Я, звісно ж, шукала більше інформації про легенду квітки папороті, і зовсім не дивно, що натрапила на безліч розповідей від людей, які нібито самі бачили це диво. Деякі кажуть, що це був не просто випадок, мовляв, їхній дід чи прадід спеціально вирушав до лісу, шукав ту квітку і знаходив.
Кінцівки цих історій різні. Один зірвав чарівну квітку і відтоді отримував усе. Інший теж зірвав, але вже за кілька днів від неї відмовився, бо нові здібності заважали йому жити. Наприклад, він почав чути думки інших і через постійний гомін лише мріяв про тишу. Комусь загадкові сили не дали навіть доторкнутися до квітки, а хтось, стоячи поруч, вирішив: не чіпатиму. Як до цього ставитися? Ну, скажімо так, я не в лісі, не вночі й без ліхтарика. Тож залишимо це на розсуд тих, хто любить подібні історії, а мені достатньо того, що вони існують як частина нашої творчості, фантазії чи гарного сценарію для казки або фільму. Лише трохи цікаво зупинитися на тих, хто добровільно відмовився від дива. Можливо, насправді жодна людина у світі ніколи не мала такого вибору, але кожен може уявити, що знайшов квітку папороті. Я поставила це запитання кільком своїм друзям, знайомим і, чесно кажучи, була здивована. Більшість відповіли, що не стали б зривати квітку папороті. Хтось сказав, що додаткові здібності – це передусім відповідальність. Інший зізнався, що просто побоявся б торкатися чогось настільки незвіданого. А ще один припустив, що така квітка могла б принести людству щось на кшталт COVID-19. Дехто ж зовсім категоричний, мовляв, люди взагалі не мають зривати квіти. Природу треба берегти, навіть якщо вона надприродна. А як би вчинили ви? Зірвали б? Сфотографували? Чи, можливо, просто тихенько відійшли б, зробивши вигляд, що нічого не бачили? Напишіть у коментарях, буде цікаво. А що б зробила я? Я б, мабуть, знайшла веселий український вірш гумореску, де згадується квітка папороті, і переклала б його чеською мовою. І, до речі, зроблю це незалежно від того, чи трапиться мені колись диво, чи ні. У наступному відео ви почуєте мій авторський переклад дуже смішної гуморески про події на Івана Купала. На сьогодні все. До нової зустрічі! Нагадую, усі відео на моєму каналі доступні українською та чеською мовами.